Окупанти не припиняють тероризувати Миколаївщину. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вночі внаслідок ворожої атаки шахедами в Миколаївському районі зайнялася територія енергетичного об'єкта. Пожежу оперативно ліквідували. На щастя, обійшлося без постраждалих. Неспокійною була ніч і в самому обласному центрі. Унаслідок падіння уламків ворожого безпілотника пошкоджено будинки в одному з районів Миколаєва. одинадцятеро мешканців травмовані. Про наслідки російської атаки далі в сюжеті.
І всі окна повибивало. Нас, ми ще тут не живемо. Ну, окна стояли. Все застеклене, і забор же вокруг був. А тепер вона такое нам зробила.
Пані Людмила від ранку збирає скло та уламки на своєму обійсті. На щастя, жінки не було в будинку, коли вночі уламки збитого ворожого шахеда впали на її вулицю.
Оце з шести часов утра, там в мене в дворі сильно багато стекла, а собака ж бігає. І я все до грамулечки, віником все вимітала, вигрібала, щоб він ноги не поранив.
Оце кухню строю, це все саме. Вікна, двері, сантехніку, електро. Це я все, я сам строитель. Я ніколи не думав, що в мене так вийде. І мені так дуже зараз жалко.
А це зі сльозами на очах свій розтрощений будинок показує вісімдесятитрирічний пан Олександр. Він сам доглядає свою хвору дружину, прикуту до ліжка. Каже, уціліли просто дивом.
Тільки заснув, чую, на мене щось посипалось. Прокинувся, ногами стою, стекло, ну кажу, це все. Еле-еле люстра впала, вікна впали. Я еле-еле дійшов до баби босяком.
На щастя, скло не поранило подружжя, але дружину пана Олександра з реакцією на стрес забрала швидка. Жінка якийсь час буде в лікарні, бо їй повертатися нікуди.
Ось, одійшла, вон, бачите, тріщина пішла. А так на старость прийшлось.
Через уламки ворожого дрона спалахнув один з будинків та два автомобілі.
Займання оперативно ліквідували підрозділи Де Ес Ен Ес на площі п'ятдесят квадратних метрів. За попередніми даними, одинадцять людей отримали поранення.
Постраждалим медичну допомогу надали на місці. Зараз тут працюють комунальники, роздають людям фанеру, аби закрити вибиті вікна. Також ремонтні бригади працюють на покрівлях, а спеціальна комісія вже почала оглядати пошкоджені будинки. Луїза Єрьоміна, Даніел Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.